Усім привіт! Сьогодні я запікаю в духовці м'ясо. Дуже універсальна страва, можна подавати гарячою до будь-якого гарніру, просто великим шматком на святковий стіл, або ж сміло можна подавати до м'ясної нарізки як повноцінну холодну закуску. Готується просто, результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, цибуля, морква, часник, соєвий соус, олія, майонез, гірчиця в зернах та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто. Для початку приготую маринад, для якого змішую соняшникову рафіновану олію, соєвий соус. На дрібній терці натираю одну цибулину, приправлю свіжомеленим перцем, в мене суміш, і додам трішки солі. Також додаю цукор, паприку та трішки суміші прованських трав. Перемішую усе до однорідності. Тепер займемося м'ясом. У мене ось такий красивий шматок шиї. Я його промив та добре просушив. Овочі використовую моркву та часник, які нарізаю хаотично на невеличкі шматочки. Після чого беру ніж, запускаю в м'ясо, шматочок часника, обмакую в так званий маринад і відправляю в надріз. Таким чином хаотично шпигую м'ясо морквою та часником. Нашпиговане м'ясо овочами перекладаю в окрему посудину, в якій будемо маринувати, та заливаю маринадом. Залишаю промаринуватися на 2 години. М'ясо промаринувалося. Тепер я беру гірчицю в зернах, змішую з майонезом, шию перекладаю на пергамент, щедро змащую майонезом з гірчицею, а також зверху присипаю сушеною паприкою. Ви можете додати будь-які спеції, які вам смакують, або ж просто залишити гірчицю з майонезом. Залишається щільно згорнути пергамент, після чого загортаємо у фольгу. І в такому стані відправляю це м'ясо у холодильник маринуватися ще на 2-3 години. Розігріваємо духовку 180 градусів і відправляємо форму для випікання на годину 20. М'ясо відкрив та залишив шию до повного вистигання. Ось як воно красиво зараз виглядає. Ось яке красиве на розрізі і наскільки соковите, попри те, що воно повністю охолоджене. Ідеальний варіант для подачі на стіл до м'ясної нарізки, або ж розігрівати і подавати в гарячому виді до будь-якого гарніру. Смачно, просто і неперевершено. Неймовірно ніжне та соковите м'ясо. Соковите м'ясо доповнює маринад, яким воно покрите. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Усім смачного!